Вітаю вас, шановне панство, і сьогодні в нас свято. Ми живі і завдяки ЗСУ ми знімаємо цей відос. Можна сказати так, що це вже традиція на моєму каналі знімати відос, довгоочікуваний, все не по плану, але цього разу це сталося через виблядків із підарасісі, які вторглися в нашу країну. Але й модифікації гольфа, які я планував, трішечки не ті, що якби я планував, вибачте за тавтологію. Отже, давайте про все по порядку. Поїхали.
All right, everybody, hold together. 10 seconds.
В даному випадку ми маємо тридверну версію в другому або просто в рестайлінгу, тобто в нас вікна без форточок і в комплектації мода, що означає, що по машині в нас дуже багато пластикових вставочок, задні фонарі в нас Hella Black, і на цьому, здається, все, але навіть якщо і не все, не в цьому суть. Тридверна версія виглядає набагато цікавіше, ніж п'ятидверна версія, але є свої нюанси, і давайте про них по черзі. Так як в мене повноцінна сім'я, тобто дружина, дитина, ще й дві собаки, кожного разу якби заходити в цю машину і виходити з неї стає трішечки <laughs> схожим на якийсь цирк. Поки я впускаю дитину на задній ряд, собаки намагаються втекти з машини або починають бігати просто по всій тачці, і це не є дуже зручним. Ще й плюс до того, коли ти, наприклад, хочеш когось впустити або випустити з заднього ряду, тобі обов'язково або доводиться самому виходити з тачки, або твому пасажиру доводиться це робити. І це, скажімо так, не дуже зручно. Плюс до того, всі любителі хетчбеків та універсалів обожнюють ці машини, в тому числі і я, за те, що це легкова машина, але вона має змогу, дає вам змогу перевозити вантажі великих розмірів, при тому це все ще легкова машина.
У випадку з тридверною версією це трішечки ускладнюється тим, що доступ до заднього ряду сидінь, яке ви можете скласти і мати полочку рівну і перевозити багато чого, ускладнюється тим, що, ну, вам заходити в машину доводиться якби через водійське або пасажирське сидіння, що, скажімо, зменшує кути заносу великого вантажу, наприклад, холодильник, так, або диван. Так ви його не занесете. Ви скажете, що можна занести, наприклад, там, через багажник, ну, що буде дуже логічним, але в даному випадку висота цього проєму, да, вона не дуже велика. І через це зручніше деякі речі заносити через салон. Отже, long story short, три двері — це купе, вау, виглядає круто, цікавіше за п'ятидверну версію, але все ж таки з точки зору практичності це не так зручно. Саме незручність погрузки вантажів в тридверну версію. <laughs> Дивіться, по-перше, бачите, да, розмір? Краса. Але є нюанси. Для того, щоб відкинути сидіння, треба... Опа! Здавалося б, все добре, але відкидачка сидінь знаходиться отут. Тобто, я сподіваюся, там видно взагалі?
Ну да.
От. І для того, щоб відкинути сидіння, треба смикнути отут і смикнути з іншої сторони. Ви бачите? Ану, від'їдь мене просто, в якому... Ні-ні-ні. Просто в якому я положенні. Ноги, ось це.
Ні, так не вийде.
Ось в якому... А, видно?
Ні.
ISO додай.
Зараз. А воно не хоче, не дає мені це.
Дай, господи, блядь. Дали. Та дай. Де? А чого не хоче? Як це?
Ну, от у мене ж окремою кнопочкою.
Ні-ні-ні. ISO, центр, господи, Василь Петрович. Так от, продовжимо. Для того, щоб відкинути сидіння, треба смикнути отут, видно, да? І отут. А я зараз сиджу на тому самому сидінні. І, ой, бля. Ти бачила це? Ось так в мене постійно. Коротше, і я зараз якби сам собі заважаю. Тобто мені треба відійти. Це я ще метр з кепкою зростом. А якби я був там повноцінною людиною, наприклад, ви уявляєте, як це зробити? От.
І саме в цьому полягає незручність. Ну і плюс до того класична історія, а мені треба на задній ряд, ага, ось це, заходьте, виходьте. От. Отже, порівняно з тридверною версією, п'ятидверна версія Гольфа зручніша тим, що ти відкриваєш дверцята і в тебе одразу, от в тебе доступ до заднього сидіння, яке ти піднімаєш там цей штрикалку, коротше кажучи, і в тебе одразу складається сидіння, і тобі і легше заносити що-небудь, і легше, наприклад, якщо ви вдвох щось грузите в машину, то ти ось підійшов, тут приймаєш, хтось позаду піп, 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 подає і все. І погрузка вдала. От, в цьому питанні п'ятидверна версія зручніша. Ну і плюс кожен заходить в свої дверцята, нікого при тому не смикає і не заважає. От. Ну, маємо те, що маємо. Поки не спробуєш, ти не зрозумієш, що там прикольніше. Але якщо ви, наприклад, молодий юнак, або ви молода пара без дітей та собак, хоча навіть якщо з собаками, з собаками легше, вони можуть зайти, потрапити на задній ряд, навіть не відкидаючи сидінь. От, ну, якщо це невелика собака. І ви не дуже часто, наприклад, перевозите крупні вантажі, то вам буде, думаю, не принципово, і вам вигідніше і цікавіше буде мати саме тридверну версію, тому що це купе, і воно виглядає вау! От. Двигун в даній машині був 1,6 турбодизель. Так, я не помилився, я сказав був, тому що з рідним двигуном сталося ось це. Здесь как бы был чуть-чуть сдохший нахрен вообще мотор.
Volkswagen, das Auto.
Там, короче говоря, была вот такая вот дыра, шатун там, то все, поршень вышли погулять, и, собственно, пришлось как бы его менять. Так от, замість рідного двигуна, який вмер, ми встановили 1,9 турбодизель з Гольфа 3. Цей двигун на 90 кінських сил, і, на моє здивування, цього двигуна достатньо для цієї машини, щоб дуже, дуже непогано їхати, та й при тому витрата палива становить десь близько 7 літрів соляри дизелю. Що ви можете сказати, типу, ну, 7 літрів це не така економна витрата, чому тут радіти, а я вам скажу так. Ну, це при тому, що я їжджу достатньо активно, не в режимі там старого діда. От, якщо, хоча дід буває молодим, навряд. Так от, це в дуже активному режимі їзди, вона, ну, хаває 7 літрів. Якщо їздити трішки спокійніше, я думаю, що можна досягти витрати палива десь в розмірі 5 літрів, що в даний час дуже круто, тому що, ну, якби ціна за дизель від 50 до 55 гривень, і коли ти на сотку витрачаєш 10 літрів палива, наприклад, або 12, як в мене на Жизі було. Жига хавала взимку 12 літрів бензу. 12! І при тому, що вона, ну, не їхала так, як їде Гольф. Гольф їде дуже прикольно. Ще й в поєднанні цього ну, форм-фактор, що він невеличкий. Для міста це просто пушка. Був в мене якось цікавий випадок. Під час зйомки з Льошею Дурнєвим нам треба було зміститись з локації А на локацію Б. Льоша їздить на Audi SQ8. Це заряджена версія Q8, яка має, здається, що 400 або 500 кінських сил. І, як ви розумієте, ця тачка їде, дай Боже. Щоб ви розуміли, по прямій, просто в точку, і в мене навіть не було ніяких шансів десь, ну, наблизитись до нього. Єдине, що мене рятували, це світлофори. От, в нас була задача доїхати до Ретровіля з Борщагівки. Так от, щоб ви розуміли, поки ми не доїхали до кільцевої дороги, він тільки-но наступає, і я його просто не бачу. Але коли ми доїхали до кільцевої дороги, і там вже почався трафік, я почав наздоганяти, а потім навіть і обігнав Льошу. Може, він, звісно, зі мною вже тоді не ганявся, але факт є фактом. При вмілих руках по місту ця машина може їхати дуже непогано. Настільки непогано, що на Ретровіль я приїхав раніше Льохи. Я не знаю, Льоха, ти ганявся зі мною там далі чи ні. Але, ну, це було <laughs> якби приємним здивуванням для мене черговим. Так от, тобто цей двигун 1,9 турбодизель на 90 кінських сил, от так от його вистачає для того, щоб по місту дуже весело, з комфортом переміщатись і не відчувати якусь там недостатність потужності. І при тому він достатньо економічний. Але тут ми добираємося до найцікавішого. Завжди є це, знаєте, але, що дере отут в горлі та шкребе на серці. Це турбодизель старий, який обов'язково мав зламатися. І тут знову Volkswagen, das Auto. Хтось може сказати або подумати, що це знову ж таки в мене сталася біда з дизелем, з двигуном, точніше з ТНВД, саме через те, що це Volkswagen. Але насправді будь-який старий дизель має властивість ламатись, і цього не уникнути аж ніяк.
Хтось може заперечити, знову ж таки, що ж ви постійно заперечуєте? Так от, хтось може заперечити, що, чувак, будь-яка стара машина навіть на бензиновому двигуні так само може зламатись. Що це було? Так от, я вам скажу так, ймовірність знайти стару машину на бензиновому двигуні, щоб вона не зламалась, щоб у вас не було проблем саме з двигуном, більша, ніж дизельна машина. Тому що так сталося, що дизель влаштований таким чином, що паливна система є найвразливішою його частиною і найважливішою його частиною. Тому що якщо хоч щось стається з паливною системою, цей двигун практично перестає працювати. Що сталося саме в мене? Взагалі, мій тракторець працював як тракторець, дуже гучно, якби з розколбасиками, з усіма прелістями турбодизеля. Але в якийсь момент цей звук став ще гучнішим. І настільки гучним, що я просто я одразу зрозумів, що з машиною ще щось не то, навіть не рушаючи нікуди. А коли ми почали їхати, я ще й помітив, що вона просто аж взагалі ніяк не їде.
А.
Знімаєш?
Да.
От як має працювати ТНВД, ну точніше турбодизель, якщо він справний. На минулому відосі покажи мене підписникам, щоб підписники бачили, хто підписник, а хто не підписник. На минулому відосі дуже багато людей розповідали, що та це нормально, дизель так працює. Хлопці, він так не працює. Я ж знаю, як працювала моя машина до того, як в мене зламався ТНВД. От зараз. Ну, ми на холостих. Чутно? Дизель. Я можу шепотіти, і ви мене почуєте. А там ми їхали зі швидкістю 20 км на годину, і воно так тарахтіло. Ось, будь ласка.
Ну все, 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 я вже обсираюся.
<laughs> Коротше кажучи, воно тоді несправним було, тому ось так працює справний дизель.
Long story short, це сталося через те, що в мене відірвало провод клапана тиску палива, і плюс до того в нас прийшов йому цілком нормальний, як це зветься, природний знос направляючих підшипників самого ТНВД. Тобто ТНВД вийшов з ладу. Ремонт цієї історії мені став в 9600 гривень. Ну, в принципі, для ремонту дизеля це небагато. Але
Для мого гаманця.
<laughs> для мого гаманця і бюджету, коли я планую собі тюнячки, встановлення там одного приколясу, встановлення іншого приколясу, вкидувати майже 10 тисяч гривень просто в те, щоб вона продовжувала їхати, як вона їхала до того, це не дуже приємна новина. От, але 9600 ми зробили цей ремонт, і вона, дякую тобі, що ти ще і 300 годин тут розгазовуєш.
Як дехто каже, дизель як кредит.
О, да, дуже. Зараз там Citroën запаркується. Ой. Як дехто каже, навіть є таке прислів'я, що дизель дає вам в борг. Тобто своєю економною витратою палива вона дає нам в борг. Чому? Тому що так, витрата палива не супер велика, але з часом обов'язково настане момент, коли вам треба буде всипати нормальну таку суму грошей в ремонт цієї клятої паливної системи. От, але з приємного турбодизель дуже приємно їде. Це я так вже driver experience поділюся. Дуже прикольний крутний момент. І, скажімо так, навіть якщо ви нещодавно сіли за кермо і для вас трішечки є стресовим момент опанування механічної коробки передач, ви можете мати на увазі, що на щепленні турбодизеля ви можете просто на easy, ну, там, рушати з місця, і для вас це не буде суперстресовою процедурою. Про турбодизель, про дизель. Взимку навіть не сподівайтесь прогрітися, стоячи на місці. Дизель прогрівається лише під навантаженням, лише коли ви починаєте їхати. Це не дуже приємно, коли ти взимку сідаєш в машину, там супер холодно, тобі хочеться якось зігрітися, а він не зігрівається аж ніяк, стоячи на місці. Тому просто сідайте, перехрестились, тепліше <laughs> закутались там в свою зимову курточку і рушайте скоріш, тому що саме на ходу, десь за півгодинки ви зігрієтеся і відчуєте це тепло знову. <laughs> Ну, от, наприклад, да, жига. Жига за 5 хвилин взимку, в мороз, вона прогрівалась і пічка топила так, що дай Боже. Ну, але при тому і витрата 12 літрів дизеля, кажу, 12 літрів бензину, при тому, що вона аж взагалі ніяк не їхала.
Ну, це Жигуль, що тут порівнювати. Майже одразу після ремонту ТНВД, через 9 днів, 22 лютого, пам'ятаю, як зараз, що сталося? Правильно, в мене вклинило коробку. Просто, ну, уявіть мої емоції. Це просто ти щойно майже віддав 9600 за ТНВД, тільки-но забрав машину, трішки більше тижня поїздив і в тебе клинить коробку на третій передачі. Ще й сталося це на Петропавловській Борщагівці, ще й в час пік. Нам ще й треба було забирати дитину з садочку. І просто, от я не знаю, що робити. В той момент мені хотілося скинути цю машину десь з якоїсь прірви, щоб вона просто там, ну, взірвалась, як в американських фільмах, і просто забути це як страшний сон. Ну, тому що, <laughs> ну, ви мене розумієте. Але якимось дивом на третій передачі через затори в час пік ми доїхали додому. Я не знаю, як я це зробив, але цей experience я запам'ятаю на все своє життя. Отже, прикиньте, 22 лютого вклинило коробку, ми приїжджаємо додому, ставлю ту машину і не хочу на неї дивитись. Але, як ви всі знаєте, 24 лютого у нас повномасштабне вторгнення. Ви всі знаєте, і розумієте, що в найближчий час мені аж ніяк не до машини. Але з часом трішки вдалося заробити грошей. Я знайшов коробку, купляю коробку, заганяю машину на ремонт. І ось вся ця історія з заміною коробки, з купою там всіляких пильників, гранати, ну, коротше, там ще було купа всіляких дрібниць. Це ще на 12 тисяч гривень. Але в цих 12 тисячах гривень є дещо приємне. А саме настав час для тюнячок. Я десь минулої осені придбав сидіння від третього гольфа з прикольною боковою підтримкою, тому що в моїх сидіннях при будь-якому повороті я або падав на свою дружину, або мене просто приліплювало в скло, тому що, ну, бокової підтримки не було аж ніякої, і форми в цих сидінь вже не було, тому що, ну, блін, їм багато років, вони свої пропержені, <laughs> відсиджені, коротше кажучи, їм настав час, або їх перезбирати треба було, або міняти на щось інше. І так як мені подобається стиль VAG Sport, щось типу такого, або може Recaro. Ну, Recaro ми не знайшли за вміняєму ціну, тому я знайшов ці сидіння за 100 баксів. Мене дуже, якби... Мене це, коротше кажучи, ця пропозиція влаштувала, і я їх придбав. Майже рік вони лежали без діла, і тут нарешті настав час їх встановити. І ось в цих, якби, з заміною коробки, з всілякими дрібними ремонтами, ще й ми, якби, Пропихнули тюнінг. От, чому я дуже радий, тому що ці сидіння — це просто космос. Дуже зручно, при будь-якому повороті я сиджу чітко вліплений в сидіння, я контролюю ситуацію максимально, це і безпека, і дуже приємні враження від вождіння, від водіння машини.
Водіння. Управління.
Ну, від управління, да, тому що ти не катаєшся по салону, а ти сидиш чітко там, де ти маєш сидіти. Так, до речі, ще з тюнінгу. Через те, що моя кохана дружина в'їбала мій диск, виправдовуючи це те, що я не можу крутити це кермо, воно тяжке, я не встигаю. Ну, вибачте, але правда є правда. Я думаю, блін, ну після того, як мій новий диск був шарашений о бордюр, я вирішив, що може додати в цю машину трішечки більше комфорту і встановити гур. Тим паче, що на цих машинах був гур, і я думаю, а чому би не встановити мені теж. Коротше кажучи, я придбав комплект гуру на цю машину, знову ж таки, від третього гольфа. І дякуючи Богові, що до того моменту, що я його встановив сюди, мені у Львові трапилась машина з таким самим двигуном, теж Golf 2, уже зі встановленим гуром. Я спробував, як воно працює, і зрозумів, що, в принципі, в мене без гуру кермо крутиться, ну, не гірше за те кермо з гуром, і нащо мені взагалі ця історія, тим паче мені Макс сказав, ну, людина, яка займається ну, всілякими доробками машини, він сказав, що, типу, чувак, ну, встановлення гуру — це ще одна вразлива точка, яка там, може насос потече, ще щось, воно тобі не треба, тут і так нормально крутиться кермо, і, типу, не вигадуй. Я цілком успішно продав цей комплект, який я придбав за ті ж самі гроші, назад через OLX, і дякувати Богові, що так все це закінчилось без додаткових неприємних experience ів, бо <laughs> вистачає вже.
Тому перед тим, як робити.
Тому як перед тим, як робити щось, подивись, чи робив щось хтось таке саме, і спробуй, як воно працює. Народна китайська мудрість. Конічуа. Так от, якщо серйозно, перед тим, як щось робити, подивіться, мабуть, хтось до вас вже якби намагався це зробити, і може в тому аж взагалі немає ніякої потреби та сенсу. Якщо переглянути перше відео про цю машину і подивитись на неї зараз, ви зрозумієте, що На жаль, дещо в її вигляді зовнішньому змінилося. За цей період сталося декілька неприємних ситуацій, і не буду розповідати, що саме, але я вас дуже прошу, завжди будьте суперуважними на дорозі, будьте обережними, тому що це безпека вас і оточуючих. Ви можете помітити, що моя тачка з міського спортивного стала більше схожа на якийсь red look. Так, ця іржа торкнулась, на жаль, і нас, але від цього ніхто не застрахований, і нові машини ржавіють, і старі машини тим паче. Тому я вже дізнався, це питання можна вирішити за 800 баксів, тому замовляємо зйомочки, мені ще купа роботи тут, якби. <laughs> Підводячи підсумки, що я хочу вам сказати. Це відео мало бути зовсім іншим, але життя і йобана русня вносить свої корективи, скажімо так. В цілому я за цей період зрозумів, що враження від конкретної машини залежить від її стану, як би це не було логічним та не дивним, але перебуваючи деякий час у Львові, я мав змогу кататись на зовсім інших машинах і хочу вас запевнити, що дві абсолютно, здавалося б, однакові машини можуть відчуватись зовсім по-різному. Конкретний приклад: два Volvo XC90. Одна машина, ви не повірите, відчувалась як просто сране відро, на якому я б не поїхав навіть за хлібом десь біля дому. А друга така сама машина відчувалась як просто капітанський автомобіль, за кермом якого ти відчуваєш себе тупо батією, тому що вона була в дуже гарному стані, в непоганій комплектації. І відповідно до цього, ось, будь ласка, дві однакові машини, а враження зовсім інше. І це я до того, що от мене дуже тішить моя машина, тому що вона, повернувшись знову ж таки додому, сівши за кермо рідної, старенької, а що я кажу рідної, рідного старенького гольфа, цього поганця, скажімо так, який дає мені дуже позитивні емоції. Я люблю цю машину, вона мене тішить, вона повністю задовільняє мої потреби. Я можу і кожного дня їздити по місту на роботу, я можу перевозити якісь вантажі, я можу їхати за смаколиками зі своєю коханою жінкою, зі своєю дитиною. Тобто ця машина дає повний спектр емоцій і функціоналу. Все залежить від того, як ви доглядаєте за своєю машиною. Якщо ви готові платити за задоволення і якісну їзду, то якби ви її отримаєте. А якщо ви хочете просто придбати машину і їздити, нічого з нею не робити, не вкладати кошти і розраховувати на те, що вона буде вас вести в будь-який момент так, як вам хочеться, то це помилкове очікування і помилкова думка.
Тому любіть свої машини, вкладайте в них гроші, щоб вони вас тішили і давали задоволення від вождіння. І ще дуже... А?
Водіння.
Водіння?
Вождіння, ти сказав.
А що, вождіння це неправильно? Напишіть в коментарях, як правильно, вождіння чи водіння.
Вождіння такого слова.
І я кажу, не шкодуйте грошей на свої машини, а ще не шкодуйте грошей на допомогу нашій армії ЗСУ, тому що це наша з вами спільна перемога, і якби не вони, ми б з вами зараз або нас би не було, або не дай Боже. Тому донатьте ЗСУ, допомагайте скільки можете, не лінуйтесь, не забувайте про війну, війна йде. І тільки завдяки ЗСУ ми тут, ми знімаємо і розповідаємо там про якісь речі, які, може, хтось з вас подивиться, відволічеться, відпочине і зможе завтра знову з новими силами, може, з гарним настроєм працювати далі, заробляти гроші на смерть русні. Так що на цьому, думаю, все. Всім па-па. Слава Україні!